Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поки що у Росії в ер бе понад дванадцять тисяч військових. Росія може піти у відволікаючий наступ з території Білорусі, проте якщо він якимось чином стане успішним, то на цей напрямок можуть перекинути серйозні сили. Таку думку в інтерв'ю ер бе ка Україна висловив військовий експерт, координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Він пояснив, що зараз Росія використовує Білорусь як тренувальну базу для підготовки своїх військових для війни в Україні під прикриттям спільних навчань. Заодно таким чином проводять стратегічну операцію із залякування українців. Загалом в Білорусі зараз близько дванадцяти з половиною тисяч російських військових, причому серед них не лише сухопутні війська, а й повітряно-космічні сили і сили пе пе о. Тоді як для проведення наступальних дій із серйозними завданнями потрібно понад двадцять п'ять тисяч бійців одних тільки сухопутних сил, каже Машовець. На його думку, наступ з Білорусі можливий, але якщо він буде проведений, то матиме допоміжне значення, йтиме паралельно з основним наступом на іншому напрямку. Але він, наступ з ер бе, потім може стати основним, якщо їм раптом вдасться цими силами з території Білорусі досягти якихось глибоких завдань і цілей. Тоді вони можуть перенести головні зусилля в цю операційну зону, але для цього буде потрібен час і перегрупування, наголосив Машовець. В той же час росіяни завжди впадають в паніку, коли їхні розташування в тилу починають знищувати. Кінець зими або початок весни можуть стати найбільш підходящим часом для початку великого контрнаступу зе ес у, який здатні підкріпити серйозною західною зброєю наші партнери. Як стверджує генерал, колишній очільник зовнішньої розвідки Микола Маломуж, вже найближчими тижнями до України надійде черговий масштабний пакет воєнної допомоги, який включатиме у себе танки та іншу бронетехніку. Це вельми важливо для укріплення українських позицій на фронті. В той же час аналітики Інституту вивчення війни ай ес дабл ю оцінили шанси наступу з Білорусі. Експерти проаналізували російську та білоруську військову активність. Про це йдеться у новому звіті ай ес дабл ю. Найнебезпечніший прогноз ай ес дабл ю про потенційний великий наступ Росії на північну Україну з Білорусі здається все більш малоймовірним. В даний час ай ес дабл ю оцінює ризик російського вторгнення в Україну з Білорусі як дуже низький, зазначено. В ай ес дабл ю зазначають, що спостережувані військові дії в Білорусі за останні двадцять чотири години вказують на те, що в Білорусі не відбулося нічого істотного, про що можна було б повідомити. Українців заспокоїли, адже атака з Білорусі здається експертам малоймовірною. Представник Головного управління військової розвідки ГУР України Андрій Юсов заявив, що в даний час загроза російської наступальної операції з боку Білорусі відсутня і що ГУР не спостерігає угруповання і готовність російських сил в Білорусі, які дозволили провести таку операцію. У Генштабі України підтвердили, що станом на двадцять друге січня російські війська в Білорусі не формували ударну групу. Навели нову інформацію експерти ай ес дабл ю. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.